Сьогодні буду розглядати натальну карту Ендрю Ваєта та шукати в ній показники тематики, техніки, кольорової гами. Через те, що точного часу народження немає, буду розглядати планети в знаках. Сьогодні буде карта і розбір експериментального порядку, тому що саме розташування місяця формує тематику, техніку та кольорову гаму. Чисто експеримент. Побачимо, як воно програється в роботах, тому що це може бути просто два різні напрямки творчості. Почну я з Нептуна та планету Рибах. Нептун знаходиться в нього в Леві і говорить про те, що людина може бачити світ, в якому багато радості, гарного, святкового, можливо, як світ належить дітям, щасливий світ, в якому треба грати, радіти, як, як дитина, творити в радість, займатися якоюсь діяльністю теж в радість. Проте єдине, що Нептун в поєднанні з Сатурном. Сатурн може якось це приторможувати, стримувати, казати, навіщо ти радієш, коли всі інші плачуть, наприклад. Тобто буде додаватися якась чорнота, смуток, страх, печаль, якісь переживання горя. Ну, трошки буде щастя з краплинкою смутку, можливо, і навпаки. Покровитель Нептуна Сонце знаходиться в Раці. Це може говорити, що вся ця радість може бути пов'язана з сімейним щастям, з дитинством, з власними дітьми, з родиною, з батьківщиною, з розумінням моменту творчості вдома, з братами, сестрами. Це радість пізнання світу саме в дитинстві. Може давати патріотизм і зацикленість на цьому, можливо, якось буде відображатись в роботах цей патріотизм. Це може стосуватися як великої батьківщини, так і маленької, так і зовсім маленької краплинки від цього – це родина. Планети в рибах. В рибах планет немає, є астероїд Хірон, який може казати, що у людини може бути два напрямки в творчості, поєднання непоєднуваного, можливо, починав з однієї якоїсь діяльності, потім перейшов на іншу, або дві техніки, дві тематики, коливання від радості до горя, якісь такі ось, можливо, будуть емоційні гойдалки. Дивимось місяць. Ось саме від цієї планети залежатиме все інше, тому що, наприклад, якщо місяць у нього в Тільці, то це більш про матеріальне, зрозуміле для всіх, щось таке, що буде приносити користь, закривати якісь, можливо, потреби люд-, людей. Це може бути якось пов'язане з з радістю, більш доступною для всіх, оформлення сцени або літературних якихось здобутків, тому що саме план... така творчість сонячна радісна в поєднанні з Меркурієм, словом. А, до речі, покровитель місяця, якщо він в Тільці Венера, знаходиться в Леві. Тобто ця творчість повинна бути на видноті, щоб вона одразу давала таке внутрішнє задоволення від популярності, від того, що люди спостерігають і їм подобається. Це може бути щось зі сценою пов'язане. Або якщо місяць у Овні, тоді це більше про якусь конкуренцію, ініціативу, якусь дієвість, активність, постійний творчий процес, початок його зачинання, якісь ідеї, потік ідей. І покровитель місяця тоді буде Марс і знаходиться у Близнюках. Це може бути пов'язане знову ж таки з літературою, з оформленням цієї літератури, можливо, якось сам щось проводив, написання якесь, можливо, це поїздки по батьківщині, можливо, активність і знайомства, заведення корисних якихось контактів на батьківщині. Ну і знову ж таки, якщо місяць в Овні, там одна може бути цікава тема, вона буде більш активна, агресивна, чоловіча, а в Тільці більш жіноча, спокійна, гармонійна. Якщо це Марс, це можуть бути комунікації, спілкування, активна якась е, діяльність в роботі, можливо, спілкування дитяче. А якщо в Тільці покровитель Венера, то це зображення жінок, зображення якихось ем, яскравих особистостей, там, наприклад, акторів, якихось яскравих особистостей в плані жінок, які привертають до себе увагу. Так, далі подивимося інші планети. Юпітер в Близнюках. Людині подобається інформаційна діяльність, щось пов'язане з текстами, спілкуванням, з знайомствами, заглибленням якоїсь, якісь знання. І ці знання можуть бути пов'язані з тематикою рака, який неодноразово озвучувала це. Оформлення літератури, наприклад, дитячої, малювання, наприклад, якихось комунікацій сімейного порядку, можливо, якісь цікаві моменти в природі, можуть бути зображення чоловіків, може, сценічних осіб, може себе зображати, наприклад, себе в родинному колі, на природі.
Плутон знаходиться також в раці, тобто тематика буде цікава саме рака, і в неї буде заглиблення. Також це інтуїція, бажання або навіть не бажання, а інтуїтивне відчуття кольору, інтуїтивне привнесення якихось тематик в свої зображення, накладання теж фарб теж інтуїтивне. Тобто чуттєва емоційна сфера буде не остання в його роботах. Або це буде інтуїтивне малювання, або якось затронути емоційно кожну людину в своїх роботах. Сатурн. Сатурн у Леві буде додавати якоїсь систематичності, режиму в творчості, може говорити про зображення якоїсь природної тематики з елементами твердої породи, може зображати якихось статусних людей, більш похилого віку людей. Може просто говорити, що моя робота пов'язана з мистецтвом або тісно пов'язана з сценічною діяльністю, або десь перегукується з відео, фото, з зупинкою часу. Так, чорний місяць у нього в Леві, це говорить, що у людина також буде зацікавлена заглиблюватись в тематику ось цю стосунків, стосунків романтичних, стосунків з дітьми, в творчість заглиблюватись, десь в елементи, зациклюватись на елементах радості, безтурботного життя, гри. Це може знову ж таки підкреслювати тематику родини. І ще такий момент, що, наприклад, якщо він щось зображав не досить вдало або що порушує закони якісь мистецькі, або закони людства, то місяць був незадоволений. Місяць часто говорить про людей. Тобто люди могли бути якось критикувати його творчість, або не купувати, або засуджувати тематику. Можливо, людям більше подобались якісь роботи, пов'язані з, не з радістю, а більше зі смутком, з моментами якимись турботою про свою родину, про своїх дітей, можливо, якісь скорботні моменти, а можливо, зображення природи, великого його простору, міста. Ну, ось такі варіанти. Далі подивимось, Уран у нього в Водолії. Це говорить про те, що людина хоче відчувати свободу, і ця свобода також буде відображатися в його роботах. Він бажає, буде бажати зображати те, що він хоче, а не те, що, так скажімо, хочуть люди, хоче суспільство, хоче ще хтось. Ото, якщо людина щось захотіла зобразити, в нього з'явилася ідея, то він буде її реалізовувати згідно свободи вибору, свободи польоту фантазії і так далі. Проте це може не подобатись якимось близькому оточенню. Можливо, його освіта була пов'язана з, зі словом, зі знаннями, ніж з мистецтвом. Можливо, Він вважав, що його освіті, його освіти недостатньо. Якщо він викладав, могли не цінувати його як викладача. Ну, через розташування саме Юпітера я роблю такі висновки. Можливо, він не подобався дітям, бо Уран – це діти, а Юпітер – це вчитель. Юпітер у Близнюках не дуже гарній позиції, можливо, він якось міг не дуже вдало доносити інформацію, і через це не подобалось Уранові чужим дітям або колективам. Розташування планет. Тут є така цікава річ, що концентрація енергії в нього знаходиться саме в зоні знаку Рак. Це говорить, що людина буде заглиблена в тематику рака, їй буде цікава емоційний план, план родини, батьківщини, план якоїсь опори, основи. Точка, в якій він міг бачити цю реалізацію, це постійна робота над собою, над своїми здібностями, відшліфовка, бажання зробити кар'єру, кар'єри саме в творчому плані, можливо, ось я завжди в датах цих плутаюсь, можливо, це може бути пов'язано з зупинкою часу, з телебаченням, з якоюсь сценічністю, можливо, пов'язане просто з зображенням твердих порід, можливо, це графіка, щось пов'язане з чорним або холодною порою року, ніччю. Тобто мається на увазі Сатурн. Через Сатурн у Леві він бачитиме свою реалізацію, сходження на найвищу точку, прикладання зусиль, режим, ну і тематику, яку я перерахувала. Ну і знову ж таки, через як він міг рухатися в своїй творчості, міг за місяцем, це або в Овні прийшла ідея, і тут же починав її реалізовувати, або в Тільці він спостерігав за прекрасним, за світом, за жінками, за природою, і в нього виникала ідея інтуїтивно, через інтуїцію, через емоційний план, через якусь натхнення, через емоцію, через якісь тонке відчуття прекрасного, а потім він йшов до Венери, через Венеру, через зображення жінки, через гарну подачу картинки, через елементи гумору, чи радості, чи веселощів, чи гри. Міг переносити бажане на полотно, можливо, зображення родинного кола, бо місяць Венера досить близько до відчуття такого близького місяць. Мені подобається гарні речі, Венера мені подобається радощі, коло людей, які мною захоплюються, краса така, що вирізняється на поверхні, як сценічний образ. Точка, через яку він також міг це все реалізувати, це націленість на бажання багатьох, на великі скупчення людей, на згрупування за інтересами, на людей, які його оточують.
на якийсь креатив, досліди, відчуття свободи, легкості в роботах. Вузлами виділяється лінія рак і козиріг, як може відобразитись в його роботах. Тобто він міг щось глибоко копати, займатися внутрішніми якимись пошуками, аналізом своїх емоцій, пов'язаних з темами рака. І, можливо, виникала якась ідея, і він через роботу міг, через вкладання якихось зусиль, міг досягати якогось росту в своїй кар'єрі. Можливо, це могло бути пов'язане з творчістю, зображенням жінок, родини, тим природи, тим, що подобається багатьом. Також, ще раз, може бути про сценічне оформлення, якісь елементи побуту, одягу. І він міг досягнути якоїсь вищої точки в своїй кар'єрі. Наприклад, стати популярним на своїй батьківщині. Або, можливо, якщо місяць в Овні, тоді через зображення швидкі роботи, в яких присутня активність, якась чоловіча енергетика, якийсь креатив, те, що до нього ще ніхто не робив, і також це якось вплинуло на розвиток його кар'єри. Так, тепер можна подивитися ланцюжки. Тут виходить плутанина. Уран стовідсотково у нього виділений, проте він у зоні відчудження. Тобто може говорити, що людина могла боротися в своєму житті зі страхом великих колективів, скупчення людей, висоти, великого простору, якоїсь електризованості, зі страхом втрати своєї свободи. Ланцюжок, який активно взаємодіяв з соціумом, може бути або місяць Сонце Венера, або місяць Меркурій, Юпітер, Марс. Тобто тут виходить, що за цими планетами може бути, зараз подивимось, зовсім різні тематики. Ну, наприклад, якщо це місяць Сонце Венера, то це щось зрозуміле для людей, щось радісне, дитяче, родинне або природа, і щось сценічне, гарне, радісне, веселе. За кольором це тепло-гарячі кольори, земля, спокійна гама природня, трохи води і техніка. Техніка може бути трошки розмита, інтуїтивна, з елементами такими ентузіазму, дитячості. А якщо ми подивимось місяць Меркурій, Юпітер, Марс, тоді це буде щось активне, агресивне, чоловіче, Щось пов'язане зі словом, ілюстрацією, можливо, якісь відомі люди. Меркурій – це діти, спілкування з дітьми, родинне коло, природа може бути. І знову ж таки слово, слово буде задіяне або комунікації, або якісь смисли, вкладені в його роботи. За кольором це може бути, знову ж таки, жовто-гаряча тема, яскрава, десь легкість від повітря буде додаватись. Ну і водна тема від рака. За градусами виділено в нього аж три планети – Марс, Сонце та Меркурій, тобто бажання бути активним, взаємодіяти з людьми, накопичувати знання, шукати якісь відповіді та рухатись за Сонцем. Це важливість батьківщини, патріотизм, якась тематика природи, Сонце в поєднанні з Меркурієм, тобто тісно буде пов'язано з літературною діяльністю або з комунікацією, або з вихованням дітей, або з вихованням дітей, наприклад. Ще можна сказати, що сонце – це популярність, хочеться, хочеться бути популярним на батьківщині, наприклад, і через що він це міг зробити? Ну, це так, також і про створення родини і так далі. Це перераховане через що? Через Венеру, через вміння будувати стосунки, партнерство, вміння преподносити себе, бути на видноті, подобатись людям, або зображати, зображати радість, творчість, гру, або мати своє дітище, пов'язане з творчістю, або мати своїх дітей, які можуть його зробити популярним. Ну, тобто тут е, може бути будь-що з перерахованого. І ланцюжки тут також не, через місяць не зрозуміло. Наприклад, можна сказати, якщо б він орієнтувався на на себе, не на соціум, то він би реалізувався через місяць. Був би активним, наприклад, заглиблювався в знання, вивчав свою історію батьківщини, вивчав е, якісь знання, пов'язані, знову ж таки, наприклад, з якоюсь чоловічою діяльністю, з конструкціями, з наукою якоюсь, з технологіями, з, з войовничою якоюсь тематикою. Можливо, воно могло програтися як війна на батьківщині, або приймав участь у воєнних діях. І це якраз могло програтися на особистісному плані. І тоді за місяцем він міг би зображати якісь активних людей, чоловіч, чоловіків, природу батьківщини.
родину, родинне коло, емоції, печалі, якоїсь тяжкості, переживання горя, трансформація, зміни цінностей. Кольори будуть жовто-гарячі. Якщо орієнтувався на соціум, або це могла бути другий напрямок його діяльності, або більше пов'язане з творчістю, ніж з емоційним планом і внутрішнім світом. Тоді тут більше буде про теж про батьківщину, про родинне коло, про спілкування з дітьми, про знання, пов'язані саме з батьківщиною, можливо, з історією, про інтуїтивну творчість, можливо, зображення людей, жінок або якась сценічна діяльність, елементи свята або оформлення свят. Сатурн та Нептун, я вже перераховувала, це саме зупинка часу через мистецтво. Мистецтво може бути будь-яке. За кольоровою гамою вона була водна, синя, біла, більш креативна. Проте за місяцем це більше емоції і більш така агресивна направленість, а за сонцем більш радісна, яскрава на поверхні. Як воно програлося, я не знаю, бо все це як експеримент, не можу нічого сказати точно, через те, що цей місяць він змінює повністю направленість. Ну, єдине, що можна сказати, наприклад, через що стати більш популярним, відомим. Его він би потішив через місяць, тобто зображення тематики рака та те, що більше подобалось людям, жіноча тематика, а через що він став більш популярним і статусним. Це про Юпітер я кажу, це через заглиблення знань, комунікацій, через просвітницьку якусь діяльність, через зображення дітей, родини, якоїсь дитячої радості. Ну і через те, що сонце може бути в центрі, то може зображення себе. Ну і загалом це може бути жінки. Ой, добре, буду завершувати, бо не починаю ходити вже колами. Дякую вам за увагу, за вашу підтримку та лайки. Всім гарного дня, бувайте!